Друзі, вітаю вас на нашому каналі Сезон черешні. І ми не можемо з вами це пропустити. Тому зараз покажу найпростіший салат, який точно вас здивує, і ви будете готувати і готувати його знову. Це все, в принципі, що нам знадобиться. Тому а, самим першим кроком ми знімемо шкірочку ось цих калинівських уже помідорів, хоча вони й так ароматні, так ніжні. Але, як говорять нутриціологи, шкірочка щось там прилипає в кишківнику, не перетравлюється, і це все призводить до якихось складних захворювань, а нам це не потрібно, тому шкірочку прибираємо в киплячу воду на хвилиночку. Надрізи зробили, ви вже побачили. Так, зараз дістанемо, почистимо і будемо збирати наш салат. Шкірочка почала відходити, тому швиденько дістаємо томати. А, звісно, ви можете використовувати тут е, черіки. Їх не потрібно чистити, ну, принаймні я їх не чищу. А, хоча той, хто робить томати пілаті, заморочується, я знаю, і чистить. А, тому обирайте свій варіант. Я взяла жовті для того, щоб у мене був контраст в салаті. Ось так гарненько відійшла шкірочка і вийшов соковитий помідор. Ось так, два є. І будемо нарізати досить крупним кубиком. Не забуваю цитувати свою бабусю, яка казала: люблю бачити те, що я їм. Так і я. А поки я нарізаю помідори, нагадую, що не забувайте ставити вподобайки, натискати на дзвіночок для того, щоб не пропустити нічого цікавого на цьому каналі. Ну і, звичайно, написати коментар, адже наш український контент потребує підтримки. І я вам за це буду дуже-дуже вдячна. Ось такими на вісім частин я порізала помідорчик один, ну і другий так само. Помідорчики, перший шар є. Далі черешенька, в мене така пружна. І не кажіть, що задорого, бо я знаю, багато з вас її вирощує, і не у всіх вона померзла. Тому беремо черешню сто п'ятдесят гривень. Мені потрібно тут всього грам двісті, але ви точно не пошкодуєте, якщо приготуєте. Ось так ріжемо, ось так виймаємо кісточку, а ось такі половинки додаємо до помідорів. Ну, власне, робимо цю процедуру далі. Виймаємо кісточку, додаємо до помідорів і працюємо.
Черешенька є. Далі молоденька цибулька. Якщо у вас молоденької цибульки немає, візьміть біленьку, салатну, ну або червону, солоденьку, також буде дуже-дуже смачно. В мене є, тому я її використовую, і навіть зелений ось цей хвостик також. Тому дуже дрібненько. Хай вас це поєднання не шокує. І не поспішайте писати мені коментарі, що я там вигадала і знову все поєднала. А я рекомендую це все спробувати, а потім вже мені написати, бо я дуже люблю читати ваші коментарі. Я цибульку порізала, ось так гарненько розкидаємо її. Третім шаром на наш салат викладаємо. Є. І тепер фета, або, а, як вона там у нас, філата, філата, бо фета вона тільки в Греції. Як відомо, в Греції є все і запатентована назва фета. Це грецька, тому в нас філата. Нарізаємо кубиком. Ось так. Таким дрібненьким. Так, і також розкладаємо цю красу в салатик. Ось так. Ну, власне, майже все. Зараз помию руку, руки і покажу, що далі. Ну, далі все зрозуміло. Сіль, бачите, яку донька мені подарувала, щоб вже вистачило нам з вами на цілий рік. Суміш перців, у мене п'ять перців. Є. Сіллю будьте обережні, бо филата може бути солоною. І, звичайно, оливкова олія. Отут прям не шкодуйте. Ніякої заправки не потрібно, бо всі аромати тут вже є. Є. Ну і завершальний, бачите, який в мене вже виріс тут базилік. Ось так. Все. Салат готовий, і я готова його дегустувати. Ну що, я готова? І черешня, так, і черешня, і помідорчик, і фета. Все ходіть сюди. Все ходіть сюди. Я вже знаю цей смак, тому в мене слина тече. М-м-м. Це щось неймовірне. Не вірте мені, обов'язково приготуйте і перевірте. І готуйте, і повертайтесь, бо я на вас чекаю. Смакота.